Добрий день, любі учні! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з пропорцією. Будемо розв'язувати більш складніші завдання. Отже, перший номер, який будемо розбирати, номер п'ятсот дев'яносто два. Розв'яжи рівняння. І давайте запишемо. Х поділити на одну шосту дорівнює три восьмих поділити на нуль цілих п'ять десятих. Давайте пригадаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Отже, давайте скористаємося цією властивістю. Добуток крайніх. Крайні – це у нас х і нуль цілих п'ять десятих. Отже, нуль цілих п'ять десятих х дорівнює добутку середніх. Отже, одну шосту множимо на три восьмих. нуль цілих п'ять десятих х дорівнює одну шосту множимо на три восьмих. Що це в нас буде? три і шість на вісім – сорок вісім. три сорок восьмих. Далі. Х дорівнює. Х у нас невідомий множник, дорівнює добуток, ділимо на відомий множник. три сорок восьмих ділимо на нуль цілих п'ять десятих. три сорок восьмих будемо ділити на, що таке нуль цілих п'ять десятих? Це половиночка, на одну другу. Отже, три сорок восьмих будемо множити на дві перших. три сорок восьмих будемо множити на дві перших. сорок вісім і два скоротимо на два. Це в нас буде один і двадцять чотири. двадцять чотири і три скоротимо на три. Це буде один і вісім. Отже, у мене залишається одна восьма. Наш х дорівнює одна восьма. Давайте розв'яжемо друге. нуль цілих тридцять п'ять ділимо на х дорівнює нуль цілих сорок дві сотих ділимо на шість. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Отже, нуль цілих сорок дві сотих х дорівнює нуль цілих тридцять п'ять сотих множимо на х. Х у нас невідомий множник, щоб його знайти, ми повинні добуток поділити на відомий множник. Отже, нуль цілих тридцять п'ять сотих будемо множити на шість і ділити, запишемо дробом, на відомий множник. Домножимо на сто і чисельник і знаменник, що ми отримаємо? тридцять п'ять множимо на шість і ділимо на сорок два. тридцять п'ять і сорок два скороти-, скоротимо на сім. тридцять п'ять ділимо на сім – п'ять, сорок два ділимо на сім – шість, шість і шість скоротили, одинички. Отже, наш х дорівнює п'ять. Будь ласка, якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу. Я буду витирати дошку і запишемо третє рівняння.
Отже, третє рівняння сім цілих три четвертих ділимо на одну третю дорівнює х ділимо на одну цілу п'ять тридцять перших. Знову ж таки, добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Давайте почнемо з добутка середніх. Отже, одна третя х дорівнює сім цілих три четвертих множимо на одну цілу п'ять тридцять перших. А скільки це у нас буде? Да? Давайте перемножимо. чотири множимо на сім – двадцять вісім, плюс три – тридцять одна четверта. Множимо на тридцять один множимо на один – тридцять один і плюс п'ять – тридцять шість тридцять перших. Скоротили на тридцять один, будуть одинички. тридцять шість і чотири скоротимо на чотири. тридцять шість ділимо на чотири – дев'ять, да? дев'ять на чотири – тридцять шість. Отже, у нас буде що? дев'ять перших або дев'ять. Отже, у нас вийшло одна третя х дорівнює дев'ять. Х невідомий множник. Щоб його знайти, що нам треба зробити? Добуток ділимо на відомий множник. дев'ять ділимо на одну третю. дев'ять будемо множити на обернений дріб на три перших. дев'ять множимо на три – двадцять сім перших або двадцять сім. Отже, ми зараз з вами знайшли невідомий х. Х дорівнює двадцять сім, використовуючи основну властивість пропорції. Наступний номер, номер п'ятсот дев'яносто шість. Знайди відношення х до y, якщо, запишемо, якщо y відноситься до х як два до п'яти. А нам треба знайти відношення х до y. Подивіться, y, x, а обернений до нього х поділити на y. Отже, що у нас буде? дві п'ятих, а обернений п'ять других. Або дві цілих п'ять десятих. Друге завдання. Х четвертих дорівнює y дев'ятих. Давайте пригадаємо, що нам треба зробити, щоб отримати відношення х до y. Ми можемо поміняти місцями або крайні, або середні, да? Або і крайні, і середні. Давайте зараз поміняємо місцями середні чотири і y. Що ми отримаємо? Дивіться, х ділимо на y дорівнює чотири поділити на дев'ять. І ще раз, що ми зараз зробили? Наші думки, да? Беру інший колір. Ось у мене середні чотири і y. Я їх просто поміняла місцями. За властивістю пропорції я можу це зробити. Да? Отже, що у мене буде? Х ділимо на y дорівнює чотири дев'ятих. Отже, відношення ми знайшли. Завдання розв'язали. Наступний номер п'ятсот дев'яносто сім.
Склади дві пропорції, добуток крайніх членів яких дорівнює шістнадцять. Отже, у нас буде якась пропорція, і добуток крайніх членів дорівнює шістнадцять. Ну, давайте пригадаємо. два помножити на вісім дорівнює шістнадцять. Отже, крайніми можуть бути два і вісім. Да? Далі, давайте пригадаємо, що добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Отже, середні теж повинні бути, добуток середніх теж повинен бути шістнадцять. Давайте пригадаємо. чотири і чотири, да? Отже, давайте поставимо чотири і чотири. Давайте перевіримо себе. дві четвертих – це одна друга, чотири восьмих – це одна друга. одна друга дорівнює одній другій. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно складіть іще одну пропорцію. Я думаю, що це не складно. Пригадайте властивості пропорції, подумайте. Наступний номер, який будемо розбирати, це номер п'ятсот дев'яносто вісім, завдання високого рівня. Для якого значення y є правильною пропорція? Подивіться. Давайте запишемо. Перше. два ігрек мінус один ділимо на чотири дорівнює п'ять других. Скористаємося основною властивістю пропорції. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Отже, що у нас повинно бути? два множимо на два ігрек мінус один дорівнює п'ять множимо на чотири. Отримали ми з вами ось таке рівняння. Уявили, що невідома у нас ціла дужка два ігрек мінус один. Отже, це у мене буде що? два множу на два ігрек мінус один дорівнює двадцять. Якщо у мене невідома дужка, це невідомий множник. Щоб її знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. Отже, моя дужка два ігрек мінус один дорівнює добуток двадцять ділимо на відомий множник на два. Отже, два ігрек мінус один дорівнює десять. Тепер уявили, що невідоме у мене зменшуване два ігрек. Щоб знайти, що будемо робити? До різниці додавати від'ємник. Отже, десять плюс один. Що у мене вийде? два ігрек дорівнює одинадцять. Знову мій y невідомий множник. Щоб його знайти, що мені треба зробити? Добуток поділити на відомий множник. Це буде п'ять цілих п'ять десятих. Отже, давайте себе перевіримо зараз усно. два помножимо на п'ять цілих п'ять десятих, це буде одинадцять, віднімаємо один, це буде десять. І наші думки. десять четвертих дорівнює п'ять других. Скоротимо десять четвертих на два. Що ми отримаємо? п'ять других. Отже, розв'язали ми все правильно. Я зараз витираю дошку.
І ми з вами розв'яжемо друге рівняння. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу і допишіть, поки я ще не встигла витерти. Отже, друге, да, для якого значення y є правильною пропорція. Запишемо. одна ціла одна восьма ділимо на три цілих три четвертих дорівнює три десятих y поділити на дві цілих одна третя. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Почнемо з добутку середніх. Отже, три цілих три четвертих помножимо на три десятих y дорівнює добутку крайніх, да? одна ціла одна восьма множимо на дві цілих одну третю. Давайте перемножимо, що у нас вийде. три цілих три четвертих перетворимо на неправильний дріб. чотири множимо на три – дванадцять, плюс три – п'ятнадцять четвертих. Будемо множити на три десятих y. Дорівнює. Далі, що у мене буде з цієї сторони, да, з правої? вісім множимо на один – вісім, плюс один – дев'ять восьмих. Будемо множити на три множимо на два – шість і плюс один на сім третіх. Що можемо скоротити? п'ятнадцять і десять скоротимо на п'ять. Це буде три і два. Отже, залишається у мене дев'ять восьмих y дорівнює. Далі дев'ять і три скоротимо на три, це буде одиничка і три. три на сім – двадцять одна восьма. Мій y – це невідомий множник, щоб його знайти, я буду добуток двадцять одну восьму ділити на відомий множник на дев'ять восьмих. Від ділення переходимо до множення, обертаємо, перевертаємо, да, другий дріб вісім дев'ятих. вісім і вісім скоротимо на вісім одинички. двадцять один і дев'ять діляться на три. двадцять один ділимо на три – сім, дев'ять ділимо на три – три. Отже, у мене буде сім третіх. Скільки це буде? Y дорівнює два множимо на три – шість. Отже, дві цілих одна третя. Отже, значення нашого y дві цілих одна третя. При такому значенні пропорція буде правильною. Ваше домашнє завдання – повторіть, будь ласка, параграф та розв'яжіть рівняння номер п'ятсот дев'яносто три. Отже, працюйте, я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!